Опа.
Зараз буде клювати.
Ну дощику вроді би вже немає, да? Такого сильного.
Мрак, мрачка така. А та мрачка, сука, з вітром і, і, і от промокає вже, от, дивись, коліна мокрі. То що, народ? Може, ми складаємося?
Що?
Чистим рибу?
Чи сам рибу тут, чи в Максима?
Конечно, в теплі.
Я теж так кажу, що лучше. Якщо, якщо в Максима, то ми зараз, блін, півгодинки і втікли звідси.
Ну, іди сюди, куди ти, сука, пішов? Ой, палатку тут щоб було зручно ходити.
Зараз ми тільки йти і кльов знову, да?
Жор, Жор.
Ладно, так. Хто там є?